Вони мали, відповідно до закону, протягом п'ятнадцяти днів надати всі докази, які є в їх розпорядженні. Вони вважають за необхідне надати фактично в попередній робочий день докази, які мали би бути подані вісім місяців тому. Не звинувачують, коли сімнадцятого липня не подали документ, який Європарламентом був прийнятий восьмого вересня. Тому що його не існувало. Це резолюція двадцять п'ятого року, де чорним по бе-, по білому написано, що ваші дії перешкоджають інтеграцію України в Європейський Союз, тому що принциповим, ключовим, першим кластером верховенства права члени Ради національної безпеки і оборони під час нібито або псевдоголосування не мали жодної аргументації щодо застосування санкцій проти Порошенка. Ці аргументації були довезені, донесені уже через добу. Тому що так фальсифікували. Десять хвилин тому вийшла стаття всесвітньо відомому виданні «Політико», де прямо наголошено санкції проти політичних опонентів, які застосовує українська влада. Нема сумніву, що санкції проти політичних опонентів мають на увазі саме наш процес. Є неприйнятні ні для демократії, ні для країни, яка претендує в Європейський Союз. Ну, цими санкціями вони перешкоджають мені виробляти і фінансувати. І думають, що можна це перекладати ще на місяць, ще на два, ще на три. Бо вони захищені, я так розумію. Ми живемо в різних Українах. Одна, яка воює і робить все, щоб захиститися, а одна, яка знищує політичних опонентів і послаблює державу, перешкоджає руху в Європейський Союз.